Кошенята, попліткуємо, говоримо про КЕНДІ СУПЕРСТАР і КМДА, Олена Мандзюк лицемірка, Холостяк тринадцять, Бабіч за Ерефію та Солоха. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
КЕНДІ СУПЕРСТАР всіх наїбала із своїм відео. Вона насправді не зняла відео з найбільшою кількістю переглядів. І ці всі люди, вони були обдурені КЕНДІ СУПЕРСТАР. Да, якщо що, це не клікбейт. Мене звати Друже Ютуб продюсер, і я тут, щоб розібратися і вивести її на чисту воду. Коротше, хто не в курсі, КЕНДІ СУПЕРСТАР зняла відео на триста п'ятдесят два мільйони. Але я знайшов українське відео, де переглядів більше. Про це трошки пізніше, трошки контексту. Ця Кенді почала розказувати, що вона там капець як працює, да, раніше на росіян і робила контент для росіян і російською. Окей, це ми упустимо. Що вона дуже сильно вклала, і що це не помилка, не везіння, і що це не випадковість, і що це плоди її праці. Звичайно, було зібрано купа блогерів, всі вони приїхали, фоткались. Це какого-то хуя відбулося в КМДА за підтримки якоїсь депутатки, причому що Національний реєстр рекордів України – це не державна організація. Яким хером там КМДА і депутати примазуються до цього хайпа, непонятно. Я вже в своєму телеграмі писав про відео з найбільшою кількістю переглядів. Це відео зняли журналісти. <laughs> Кенді просто в своєму пості казала, що, блін, до блогерів стану ставитись серйозніше, того що от я така молодець, зняла відео з найбільшою кількістю переглядів. Вона єдине, що великий молодець, це те, що вона багато знімає контента. Вам теж треба це робити. Так от, відео з найбільшою кількістю переглядів зняло Суспільне Ужгород. Що це за відео і чому воно краще за Кенді, розказую в другій частині, бо в цю не влізло. Переходь на сторіночку і клікай, воно закріплене.
Як ви вже зрозуміли, мова піде про КЕНДІ СУПЕРСТАР. І ні, я зараз не буду розбирати тему того, наскільки вона була першою чи не першою із най... найбільшим рейтингом в Тіктоці, де відео набрало рекордну кількість переглядів саме від українського креатору, там понад триста лямів. Боже мій, хто ці всі люди? Не про це піде мова. Мене цікавить дещо інше. Я не можу зрозуміти, відколи КМДА, Київська міська адміністрація міста Київ, зацікавилася КЕНДІ СУПЕРСТАР. І чому подібні заходи про так звані рекорди проводяться тепер в КМДА? Чому платформу КМДА надає КЕНДІ СУПЕРСТАР? Що взагалі відбувається? До чого тут КМДА і Кенді? Я не можу цього второпати. Тому я звертаюся до наших кошенят, кому що відомо, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету в даному питанні щодо КЕНДІ СУПЕРСТАР. Ну і звичайно, що з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я у вас запитую, у вас теж не в'яжеться в голові КЕНДІ СУПЕРСТАР і КМДА? Давайте обговорювати.
Які в тебе стосунки з Оленою Мандзюк?
Е, Мені дуже цікаво, коли, знаєш, я живу своїм життям, а людина моїм. Мені здається, тут більше питань до Олени, а не до мене. Але які стосунки? Е, я прямо говорила Олені, що вона лицемірна людина. Просто написала у відповідь на якийсь коментар цю фразу, тому що я так вважаю, тому що так дуже багато якихось певних фактів про неї судять. Все. Типу, далі мені байдуже.
Ти не виносила ці факти. Це тільки ти знаєш.
Ні, я це не виносила. Я в коментарях це написала, відповіла комусь в своєму пості, тобто не в когось там і таке інше, на це, що я вважаю по-іншому, я вважаю її такою людиною. Е, ну, і якщо люди з критичним мисленням захочуть, проаналізують її історію, її поступки і таке інше, я впевнена, що вони теж зможуть дійти до якогось певних висновків, не тільки до того, що вона хоче транслювати, точніше для того, що вона транслює. Тому я не думаю про неї ніяк. Я не, не знаю, взагалі про неї не думаю. Які стосунки, мабуть, не дуже, <laughs> враховуючи, скільки уваги вона приділяє мені. Я з людей, які створюють, а не руйнують. Є люди, які люблять руйнувати і роблять навіть це не заради чогось, а просто бо вони це можуть. Я з тих людей, які будуть створювати. Я не вважаю, що, наприклад, у нас на ринку якась певна конкуренція, тому що ми всі колеги. І навіть класно, коли росте ринок, коли показують класні результати, знімають класні рекламні кампанії, таке інше. І це допомагає рости ринку. Якщо просто там, не знаю, когось пробувати знищити через якусь певну конкуренцію, ну, мені здається, що це, знаєш, трішки якась слабка позиція.
Олена каже, що вам ніхто в Україні не погрожував насправді, і це просто для вас як привід для виправдання приїзду.
У мене немає, знаєш, коментарів на цю брехню. Тому що я можу це все довести, показати, і таке саме, таке саме є і заява в поліцію, і таке інше. Тому,
Чому вона взялася вас судити?
ну, вона просто одягнула на себе біле пальто. Але, ти знаєш, чому я сказала, що ця людина лицемірна? Е, коли вона давала інтерв'ю Єфросиніній, вона сказала там, що засуджує всіх, там, хто працює з брендами, які не вийшли з ринку Росії, і через, де, через декілька днів в неї виходить реклама проекту з Лореаль.
Да, це я бачила. Це
Ну, є ще питання. Ну, тобто, Лореаль, який там, не знаю, він не вийшов, він тисячі, мільйони доларів платить податків туди.
він не вийшов з
Але ви нічого не зрозуміли.
А це Пренткович про Олену Мандзюк. Я не буду дуже сильно розмусолювати дану тему. Єдине, що я хочу уточнити і точно сказати, що Пренткович, дивись, лицемірка – це та, яка вивезла свого коханого на відпочинок, бо він втомився дуже від війни. Лицемірка – це та, яка бреше своїй аудиторії і, виїхавши за кордон, продовжує заробляти на наївних українських підписниках. Ось що таке лицемірство. А щодо Мандзюк, ну, зрозуміла справа, у вас конкуренція. Зрозуміла справа, що у Мандзюк, можливо, як мені здалося, є певні власні рахунки в твою адресу. І, звичайно, що вона могла скористатися цією ситуацією, гучним скандалом, який прогримів на всю Україну. Проте, хто тут більше лицемір, визначати точно не Пренткович, не в YouTube-шоу Єви Коршик. Тому моя думка однозначна, я повністю підтримую Мандзюк, тому що вона, на відміну від тебе, Пренткович, лицемірко, знаходиться тут, в Україні, допомагає, працює, розвивається і не займається такою ахінеєю, якою займаєшся ти. І спробуйте мені сказати, що я не правий в даному кейсі.
Холостяк тринадцять стартує вже на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Декілька місяців чекати. Ну, окей, трішки менше, півтора місяці очікувати. Ви запитаєте, чому так довго? Е, До речі, Решетнік сам натякнув про це в своєму інстаграмі. Ну, тому що тільки в десятих числах вересня завершили зйомки проєкту. Тепер у них півтора місяці на монтаж, аби цей постпродакшн зліпити воєдине <laughs> і запустити на телевізори, на наші з вами екрани. Я дуже очікую нового сезону. До нас прийшло багато нових зливів. Коротше, є про що поговорити, навіть не сумнівайтеся. Але в мене питання дещо в іншому. Як на постпродакшені будуть ліпити ось ту магію? Тому що Олександр досить слабкий персонаж, як для холостяку. Ми в цьому переконалися. У нас є декілька зливів гучних про новий сезон. Ви можете прийти на мій канал, ввести «Холостяк тринадцять», і там буде два великих моновипуски про те, чого чекати, на що очікувати глядачам в новому сезоні. Тож подивимось, наскільки монтаж врятує ситуацію. Хто буде дивитися шоу, будь ласка, напишіть в коментарях. А ми з вами переходимо до тіктокера, блогера Бабіча, який родом з України, нині перебуває у Вірменії, але готовий а, взяти паспорт Ерефії. Це на третій рік повномасштабного вторгнення. Давайте подивимось.
В стране, где я хотел жить всю жизнь, уже сколько раз об этом говорил.
Ну, ты понимаешь, что для этого э, люди отказываются от другого гражданства. То есть тебе придется отказаться от гражданства Украины.
Да, я это понимал.
Но ты понимаешь, да, какое количество людей, которые проживают в Украине, тебя возненавидят за это?
Да, я понимаю. Это я уже давно сделал свой выбор.
А ты знаешь о том, что человек мужского пола, который получает российское гражданство, должен встать на воинский учет? И если его призовут служить в армии, он должен пойти служить в армию. То есть если тебя призовут, ты будешь готов?
Когда я получаю паспорт, я принимаю все законы и соглашаюсь с ними. Мой батя служил, вот такой вот мужик вырос.
Парадокс цієї ситуації заключається в тому, що, як мінімум, Ерефія продовжує працювати в напрямку інформаційних розгонів цієї історії, тому що ведуча, я не пам'ятаю, як її звати, байдуже чхати, а, значить, вона відпрацьовує методичку. І ось той момент маніпуляції, типу, ты понимаешь, сколько людей тебя возненавидит, если ты возьмешь российское гражданство, да людям чхати. От запитати в Україні, хто такий Бабіч? Більшість вже не згадає і не знає. Тому а українцям абсолютно байдуже про те, як це круто лягає в контексті пропаганди Кремля. Вони в цьому сенсі відпрацьовують на усі тисячу. Тому а зараз будуть ліпити образ, який Бабіч нещасний, і от він українець, який постраждав від своїх же українців, і тепер він буде хороший русский. Господи, шмат лайна Немає в мене інших слів. Ось так, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, до речі, хтось з ваших друзів чи родичів в період повномасштабного все ж таки залишився в Ерефії, і ви розсварилися, чи навпаки підтримує, підтримуєте контакт, і що мотивувало тих людей залишитись по той бік барикад, як то кажуть. Давайте обговорювати, хотілося б дізнатися, які епізоди із життя у вас траплялися в даному напрямку. Ну і на завершення інтерв'ю зі співачкою Солохою.
Люди бояться бути собою. А я, до речі, не боюся бути собою. Якщо я, наприклад, би колола Оземпік, я б сказала, як я це роблю.
Ну, от дивись, Олександра Заріцька, солістка гурту «Казка», забила на всі стереотипи, сказала, йдіть ви до біса, я така, яка є, я кайфую від себе. А, от, наприклад, той же бодіпозитив, е, течія. Як ти до цього ставишся?
Ніяк, дуже погано. Тому що, на мій погляд, це пропаганда нездорового способу життя, це пропаганда ліні. І я за те, щоб у нас були здорові люди, а в тілі, де зайвих п'ятдесят, сімдесят, а то й сто кілограмів, не може бути здоров'я. Що б там не коза-, не казали дівчата, і, і Казка, там, і Альона Альона, що а, мені комфортно в цьому тілі, я здорова, в мене хороші аналізи, я а, впевнена, що вони не хороші. От, і я, як найспортивніша співачка України, ще раз хочу підкреслити, я знімаю свої тренування з тренером. Ми показуємо, як це робити не обов'язково в залі, навіть якщо немає можливості купити абонемент. Я просто хочу сказати, будь ласка, я розкажу, що робити. Я, Солоха, реально розкажу, як любити себе е, трішки в іншому тілі. І це все можливо. Можливо, навіть на три-чотири кілограми, якщо дівчина схудне, вже буде легше жити, легше ходити, легше танцювати, легше дихати. Да, коханням займатися легше. <laughs> Як мінімум.
Інтерв'ю вийшло ще на тому тижні на обоз точка ю а, але, як завжди, я трішки з запізненням. Рекомендую всім переглянути багато резонансних тем. Солоха була досить відвертою, і найголовніше, ми підняли ті заборонені теми, про які не бажано говорити в шоу-бізнесі, але нас не зупинити. Тож рекомендую, переходьте, дивіться, залишаю посилання в описі під відео та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. Вподобайка, підписка, коментар. Побачимось вже коли там, завтра, після... Коротше, побачимось. <laughs> Друзі, па-па!